Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf U A на календарі двадцять восьме серпня, четвер. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер, наш сьогоднішній експерт. Це Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. І саме з ним будемо сьогодні говорити про те найнеобхідніше і про те найактуальніше, про що мовчати не можемо. Пане Дмитре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення, навзаєм.
Дякую вам, що прийшли до нас. Хочу розпочати з тієї теми, що, до, до прикладу, Bloomberg, так, західні ЗМІ пишуть про те, що українська делегація, яка цього тижня проведе переговори із спецпосланцем президента США Віткоффом у Нью-Йорку, буде говорити про гарантії безпеки для України. Якщо говорити про склад української делегації, то туди увійдуть керівник Офісу президента Єрмак і секретар ер ен бе о Умєров. Окрім гарантій безпеки, переговори будуть стосуватися можливої двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна, про яку, зокрема, до прикладу, ми з вами неодноразово говорили. Отже, Дмитре, пропоную обговорити цю тему, розділити її на дві частини, поговорити і про гарантії безпеки, і про зустріч Зеленського з російським диктатором. Отже, якщо говорити про гарантії безпекові, якими особисто ви їх бачите для України, які будуть найбільш дієвими і, що найголовніше, тому що говорити про те, що нам потрібно, можна багато, про які гарантії безпеки ми можемо говорити в тому плані, що вони можуть бути реальними? І відразу скажу вам, поставлю друге запитання стосовно двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна. Чи вірите ви в неї, що така зустріч відбудеться, і чи все-таки ні?
Давайте почнемо з першого питання.
Мгм.
Гарантії безпеки. Американська сторона до недавнього вважала, що підписання українсько-американського договору про спільний видобуток українських надр і буде тією гарантією безпеки. Тобто, на думку американського президента, наявність американського капіталу на території України стане тим запобіжником, який не дозволить Російській Федерації повторити сценарій лютого двадцять другого року. Але що відбувається насправді, шановні телеглядачі? Російська Федерація наносить е, ракетний удар по підприємству Мукачево, яке належить американському бізнесу, даючи чітко зрозуміти, що наявність іноземних інвестицій на території України не є гарантією недоторканості української території, в тому числі в моменті ударів з використанням аеродинамічних, аеробалістичних засобів ураження. Фактично, Російська Федерація кидає виклик Сполученим Штатам, даючи чітко зрозуміти, що укладений договір не вартує навіть того папіру, на якому він підписаний. І, відповідно, Російська Федерація намагається продемонструвати, що останнє слово в перемовному процесі буде за нею.
Угу.
Це улюблена тактика російського диктатора. Причому, Дарина, зауважте, на тлі можливої зустрічі української делегації з Віткоффом,
Угу.
прес-секретар російського диктатора робить досить цікаві, як на мене, заяви з приводу тих самих гарантій безпеки. Зауважте, не випадково напередодні зустрічі української делегації. Вони фактично вже торпедують результати цієї зустрічі. Пєсков наголошує на тому, що обговорення гарантій безпеки між Сполученими Штатами і Російською Федерацією має носити непублічний характер, себто не виноситись на загал. В чому небезпека подібних заяв? Фактично, Російська Федерація дає зрозуміти іншим нашим стратегічним партнерам і Україні, що можливі так звані договірняки. Себто закритий формат перемовин між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Зауважте, звужено коло перемовників. Не присутня не українська делегація, ні тим більше країни Європи. А я нагадаю, шановні телеглядачі, що українська делегація наполягає на тому, що будь-які домовленості по Україні без самої України не е, варто взагалі і розпочинати. Аналогічна позиція і європейських партнерів, які наполягали на своїй участі у перемовному процесі. Тобто Російська Федерація відразу е, ставить жорсткі рамки. Є два ключові гравця, і, відповідно, саме вони будуть домовлятися. А фактично натяк на так звані мюнхенські ще домовленості, розподіл світу, який привів відповідно до тих подій Другої світової війни, робляться певні історичні паралелі. Причому я прекрасно розумію, для чого це робиться, це оттяга Путіна до певних історичних дат або, скажімо, історичних подій і, відповідно, ну, з прив'язкою до сьогодення. Друге, на чому наполягає прес-секретар російського диктатора, це те, що відповідно керівники переговорних груп Російської Федерації і України перебувають на зв'язку, але, зауважте, він не говорить про конкретні дати зустрічі делегації, вже не говорячи відповідно про зустріч Зеленського і Путіна безпосередньо. Це і відповідь на ваше друге запитання. Тобто навіть прес-секретар російського диктатора ставить під сумнів можливість подальших ефективних перемовних процесів між Україною. Для чого це робиться? Пониження суб'єктності української сторони. Тобто дають зрозуміти, що з Україною не варто розмовляти, до України буде доведено результат перемовин між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а Україні залишається. Ну, що Україні залишається, ми ще подивимося, але досить показові сентенції. Причому, зауважте, паралельно з цим Пєсков робить заяви комплементарного характеру на адресу Трампа. Тобто дає зрозуміти, що Трампом можна домовлятися і, відповідно, між Трампом і Путіним Теплі стосунки особисті. Оце і є небезпека, підводні камені, які наразі створює Російська Федерація напередодні зустрічі української делегації з представниками адміністрації Білого дому. А тепер щодо самих гарантій.
Так.
Вони, за словами українського президента, будуть мати декілька ключових напрямків: економічний, військовий, політичний тощо. По економічному тут вже зрозуміло, це підписаний договір між Україною та Сполученими Штатами щодо видобутку українських надр, плюс можливість закупівлі Сполученими Штатами українських безпілотників. Аналогічна ситуація відповідна і щодо можливих подальших дій, а саме інвестування американської сторони в українську економіку і розбудову повоєнної України.
Мгм.
Але знову зауважте, на тлі чого будуть відбуватися зустрічі української і американської делегації. Заява Трампа з приводу, якщо обидві сторони будуть затягувати перемовний процес, то Трамп не виключає можливості введення економічних санкцій проти України, правильно? Там напряму практично було сказано, що не тільки Російська Федерація, але й відповідна інша сторона можуть зазнати певного економічного тиску з боку Сполучених Штатів. А це пряма, фактично, ну, скажімо так, установка вже безпосередньо американського президента напередодні зустрічі. З приводу військової компоненти, Дарина, будемо об'єктивними в моменті оцінки військової компоненти.
Мгм.
Не буде статті п'ятої для України. Мовиться стаття п'ята Статуту НАТО про колективну безпеку. Наразі Сполучені Штати заявили, що військова складова гарантій безпеки – це обмін розвідінформаціями, передача новітніх технологій і посилення системи протиповітряної і протиракетної оборони. Навіть якщо це буде, це буде колосальний прорив української сторони. Без обміну розвідданими, ну, досить проблемно буде, враховуючи поінформованість американського розвідтовариства і наявність, відповідно, технічних засобів розвідки, в першу чергу супутникової американської сторони. Це найбільша, відповідна проблема для української сторони – відсутність розвідданих. Ну і посилення протиповітряної протиракетної оборони взагалі не варто коментувати на тлі сьогоднішніх подій, наскільки це важливо для української сторони. Мовиться, сьогоднішні події – це обстріл території України з чисельними людськими жертвами. Тобто оцей комплекс питань буде обговорюватися. Політичні – це відповідно можливий вступ України в Є С. І тут позитивні моменти, пані Дарина. Я додам оптимізму українцям. Це тиск Трампа безпосередньо на Орбана і угорський уряд щодо зміни позицій в моменті блокування рішення щодо вступу України в Є С. І Орбан вже заявив про те, що, можливо, Угорщина перегляне свою позицію.
Зауважте, який комплексний тиск йде. З одного боку удари по нафтопроводу «Дружба» української сторони, з іншого боку, відповідно, тиск з боку адміністрації Трампа. І Орбан чітко зрозумів, Росія Росією, але не рахуватися з позиції Сполучених Штатів неможливо. Причому я так розумію, що цей комплексний тиск на Угорщину був якраз з дозволу Сполучених Штатів. Тобто перспективи позитивні в політичному, можливо, політичних гарантіях для України.
Угу. Пане Дмитре, хочу ще з вами одну тему обговорити, зокрема про те, що із сайту М З С Китаю, ну, скажімо так, зникла інформація про адміністративний поділ України. Медіа звернули увагу на те, що з розділу «Короткий огляд по Україні» зник адміністративний, адміністративний поділ на, відповідно, двадцять чотири області і Автономну Республіку Крим, а також наявність двох міст із спеціальним статусом, зокрема, йдеться про Київ та Севастополь. От як ви вважаєте, чи може це з аналітичної точки зору, як ви вважаєте, чи може це свідчити про значну зміну позиції Пекіна, який раніше заявляв про повну підтримку територіальної цілісності України?
Офіційна позиція Пекіну не змінилася, але варто розглядати подібні дії як елемент китайської дипломатії. Східна дипломатія – це досить тонка річ. І, відповідно, якщо з'являються подібні сентенції на сайті М З С Китаю, то це свідчення неприхованого політичного тиску на Україну в моменті якраз можливих територіальних поступок. Причому, зауважте, і Російська Федерація виступає з відповідними пропозиціями щодо участі Китаю у так званій миротворчій операції на території України, тобто підвищує суб'єктність Китайської Народної Республіки як другого центру прийняття рішень. Тобто мовиться фактично про біполярний світ. Сполучені Штати і К Н Р. І причому, зауважте, Російську Федерацію ця ситуація абсолютно влаштовує. Позиція К Н Р щодо миротворчої операції вже озвучена. Китай не буде відповідно брати участь у миротворчих операціях на території України. Не під егідою ООН, не відповідно безпосередньо, ну скажімо так, в якості направлення військового контингенту. Але сигнал досить показовий. Ще раз підкреслю, це не прямий сигнал, бо позиція Китаю щодо, офіційна позиція Китаю щодо територіальної цілісності України, вона є незмінною. Але можемо вважати про те, що це елемент китайської зовнішньої політики, тобто неприхований політичний тиск на Україну. І, відповідно, сигнал Сполученим Штатам щодо можливих подальших сценаріїв закінчення війни в Україні, а саме територіальних поступок з боку нашої країни.
Угу, угу. Дмитре, продовжуючи все-таки тему гарантії безпеки, Wall Street Journal написав про те, що плани Європи щодо військових в Україну негативно сприймаються населенням та громадськістю європейських країн. Багато виборців виступають проти будь-якої місії, яка поставить європейських солдатів під ризик, у, до, до прикладу, в Німеччині. Як ви вважаєте, чи будуть відправки європейських військових на територію України? І я зараз говорю на безпосередньо лінію бойового зіткнення, не на захід України, так, не умовний Ужгород, а там, де дійсно, де, де ми бачимо лінію бойового зіткнення.
Ні, цей сценарій навіть не розглядається, причому і зауважено, розглядається сценарій відправки військового контингенту навіть в умовний Ужгород. Я вам процитую, пані Дарина, висловлювання високопосадовця НАТО. Очільник військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне вважає, що наразі передчасно порушувати питання про деталі потенційного розміщення іноземного військового контингенту в Україні. Пряма мова Драгоне.
Мгм.
Це як мінімум передчасно. Ми знаємо, що питання контингентів було порушено окремими країнами, можливо, на двосторонньому рівні. Але, повторюю, воно залишається на зародковому рівні. Тобто фактично поставив крапку в цьому питанні. Ніякого військового контингенту, коаліції рішучих, чи то контингенту НАТО на території України не буде. Не мовиться навіть про лінію бойового зіткнення, а й навіть про тилові райони України.
Мгм. Ось так. То можемо говорити, що крапку ми таки поставили в...
Поставили, та причому не ми, а саме край, високопосадовці НАТО. Тому, шановні українці, я не заклик... я закликаю не бути в рожевих окулярах, і я не намагаюся і не буду створювати вам теплих ванн, заколисуючи розмовами про можливість відповідно повітряного створення, прикриття повітряного простору України, чи то відповідно Великобританії, Сполученими Штатами, чи взагалі блоком НАТО. Тим більше не буду розповідати про можливість введення військового контингенту НАТО для забезпечення інфраструктурних об'єктів України.
Мгм. Ну і маємо кілька хвилин. Знаємо, що уряд дозволив виїзд чоловікам за кордон, чоловікам до двадцяти двох років включно. Зокрема, військовий Станіслав Бунятов говорить про те, що призовний вік може бути знижено до двадцяти трьох або війна триватиме ще два-три роки. І саме ось цими двома умовними так, показниками, скажімо, Станіслав Бунятов говорить, чому Верховна Рада таки дозволила чоловікам до двадцяти років виїжджати за кордон. В той же час, продовжуючи тему Верховної Ради, народна депутатка Мар'яна Безугла сказала про те, що мобілізувати людей треба було відразу з вісімнадцяти років. Зараз мали би зовсім іншу армію. Кінець цитати Безуглої. Дмитре, хочу почути ваші думки, вашу аналітику стосовно дозволу виїзду чоловіків до двадцяти двох років включно за кордон. Ну і, звісно, що про мобілізацію з вісімнадцяти років. Як ви оцінюєте заяви Безуглої? Чи дійсно?
Я взагалі, знаєте, не, ну, це, це черговий популізм з, з боку цієї безумної народної депутатки, який не має під собою жодних підстав.
Що...
Пояснюю чому. Мобілізаційний потенціал Російської Федерації, він в рази перевищує мобілізаційний потенціал України. Якщо мобілізаційний потенціал України, ну, за різними оцінками, до чотирьох мільйонів, то мобілізаційний потенціал країни-окупанта називається на рівні до двадцяти мільйонів. Тобто, ну, якщо ми мобілізуємо з шістнадцяти років, то, відповідно, це не дасть жодних тактичних і стратегічних переваг. Мар'яна Безугла, знаєте, ще мислить лекалами Другої світової війни, коли, відповідно, успіхи на зіткнення були можливі за рахунок чисельних переваг в живій силі, причому лекалами радянської військової школи. Оцьому показник. Тобто людина досить молода, але, вибачте, в неї в голові повний совок. Це для розуміння ситуації і провокативності подібних заяв Безуглої. Я на момент широкомасштабного вторгнення звертався до Безуглої щодо підтримки діяльності правої справи на окупованих територіях і отримав негативну відповідь. Тому не, не цій потворі взагалі розкривати рота щодо військової складової. Це, може, моя негативна сентенція по відношенню до неї, але її діяльність носить відверто провокативний характер. І друге, шановні українці, якщо ми маємо розуміти, чисельність населення України за оцінками відповідно української сторони станом на двадцять п'ятий рік оцінювалася тридцять два мільйони. тридцять два. А варто говорити про те, що за оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України до дві тисячі сорок першого року населення України може скоротитися до двадцяти восьми мільйонів осіб, а до п'ятдесят першого до двадцяти п'яти мільйонів.
Це для розуміння Безуглої тієї демографічної ситуації в Україні. Оцей вік з вісімнадцяти до двадцяти п'яти – це ті, хто і, власне, будуть вирішувати питання демографії, демографічної кризи в Україні. На жаль, ми старіюча нація, і причому стрімко старіюча. І не враховувати цей фактор не можна. Це перше. Друге, стосовно, відповідно, взагалі самого прийняття рішень. Пані Дарина, я буду називати речі своїми іменами. На мою думку, це виключно політичне рішення. Причому це напередодні можливих і президентських, і парламентських виборів. Українська влада прекрасно розуміє, що Трамп дотисне ситуацію щодо закінчення війни в Україні. І, відповідно, якщо на зустрічі з Трампом і Зеленським піднімалося питання виборів, правильно? А я нагадаю заяви Трампа Зеленському, що ви вважаєте, якщо, наприклад, Сполучені Штати будуть у стані війни, то через три з половиною роки не можна проводити вибори? А це був прямий натяк. Погодьтеся, пані Дарина, шановні телеглядачі, щодо необхідності проведення в Україні і парламентських президентських виборів. Тому і приймається це рішення виключно популістське, зауважте, до двадцяти двох років. Ну, якщо у нас призов до двадцяти п'яти, то чому не дозволити виїзд чоловікам до двадцяти чотирьох років, правильно? Менше з тим, ну, приймається рішення, яке має показати, що ситуація повністю контрольована, ба більше того, створюються передумови для вільного переміщення громадян України. Е, ще раз підкреслюю, жодним чином це рішення не буде впливати на мобілізаційні плани Генштабу Збройних сил України. Тому, відповідно, і цей вік і обраний, вікова категорія від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Причому враховується і можливість провалу мирних ініціатив Трампа. Відповідно, якщо ситуація не буде вирішена дипломатичним шляхом, то залишається можливість відповідно призову тих людей, які досягнуть двадцятип'ятирічного, чи може дійсно буде зменшений призовний вік. Виключати ці сценарії так само не можна. Чому, я ще раз підкреслю, досить от таке от, м, цікаве вирішення саме вікового цензу від вісімнадцяти до двадцяти двох років.
Угу. Угу. Дякую вам, пане Дмитре, за вашу аналітику. Як завжди, друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускайтеся в підземні укриття, тому що ми бачимо, що ворог не збирається зупинятися і намагається завдати нищівної шкоди для українського суспільства. Друзі, побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі, бережіть себе.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.